Урочисте відкриття газованого напою. Упс, це завжди лотерея. А що, якби можна було все переграти? О, ось так краще. Немає нічого кращого за вечір із коханою людиною. Можна їсти смаколики і від душі подуріти, але іноді жарти заходять надто далеко. Упс, морозиво впало на підлогу. Ну що, догрався? О, ні, це ти все винна. Горе мені, горе. От би отримати другий шанс. Стоп, а це що за коробочка? Схоже, всесвіт почув прохання. Годинник? Дивись, тут і чоловічий, і жіночий. Яка приємна несподіванка. Виставляємо час. Ой, що це? А годинник то чарівний. Переводимо стрілки назад і морозиво ціле. Оце так! Здуріти можна. Дівчата люблять бути в центрі уваги. Вау, Пінкі, чудово виглядаєш. Гей, хлопчики, а що це ви принишкли? Та хлопці просто шоковані такою красою. О, ні, тільки не це. Але хто сказав, що перше враження не можна відтворити двічі? Відмотуємо час назад. Ей, хлопчики! М-м, переживати цей вау-ефект можна безкінечно, але безглуздість знову все псує. Упс, я така незграба. Відмотуємо час. Ідемо акуратно, руками не махаємо. Хлопці ж табелями лягають. І Пінкі разом з ними, за компанію. Кевіне, та що за день? Смійтеся, смійтеся, а я все одно принцеса. Не ваша, от ви і біситеся. Був чудовий сонячний день. Нічого не віщувало біди. Як раптом з'явилися вони, вуличні хулігани. Ей, блондине, гроші є? А телефон? А коштовності? Навіть досвідчений боєць не завжди готовий до раптового нападу. А Кевін тим паче. Боляче як. Але добре, що на руці є супергодинник. І ось напад бандитів уже не такий раптовий. Попереджений, отже озброєний. А ні, не завжди. Так, три на одного – це не дуже чесно. Отже, доведеться озброїтися по-справжньому. Металевий ланцюг? А може, бита? Ну що, підходьте по одному.
А як щодо пістолетів? Що, страшно? О, ні, Кевіне. Чому було просто не оминути їх іншою дорогою? Дівчата та макіяж – це історія кохання довжиною у вічність. Провести вечір перед дзеркалом із пензликом у руках і протестити новий мейк безцінно. Але іноді трапляються казуси. Незграбний рух відправляє улюблену палетку на підлогу, а серце в п'яти. О ні, який жах! Зупиніть планету! А, навіть страшно дивитися. Розбилася? Ну, звичайно, розсипалася в крихти. Пора починати кусати лікті або скористатися годинником. Година Ікс наближається, але Пінкі сама акуратність. Отак от, всесвіте, вдруге моя палетка тобі не дістанеться. З кожним хоч раз таке бувало. Ідеш ти вулицею, як раптом зверху прилітає порція пташиного посліду. Фу, гидота! Ще й на нову сорочку. О, ні, годиннику, поверни мене назад. Опля! Окей, цього разу вийшло. Пробач, хлопче, але голуби бувають такі непередбачувані. Схоже, це пташеня вирішило будь-що будь залишити слід на сорочці Кевіна. Легка прогулянка перетворюється на гонку на виживання. І ось коли сили майже покинули Кевіна, нахабний голуб робить свою брудну справу. Так, іноді від долі не втекти, навіть із чарівним годинником. Хто, скажи, не любить потішити себе фастфудом? Ням-ням-ням! Тягни сюди все швидше. Звичайно, їжа не найкорисніша. Зате яка смачна! Ммм, насолода. Шкода, тільки швидко закінчується. А може, випробуємо це гастрономічне задоволення ще раз? Чому б і ні? Крутимо коліщатка часу. Вуаля! Їсти подано. Хороші новини. Цей фокус можна повторювати скільки завгодно. От якби ще можна було їсти і не товстіти.
Холодні вечори начебто створені для читання. І чашки гарячого чаю, звичайно. Ніщо не зіпсує цей затишний момент. Хм, ну хіба що тільки миготлива лампочка в торшері. Проблеми зі світлом, як завжди, в непідходящий момент. Кевін намагається все відремонтувати, але він зовсім не електрик. Електрика не шкодує дилетантів. Розряд. Братися рукою за несправний провід було не дуже розумно. Та зрозумів, я зрозумів уже. Тремтячими пальцями час переводити незручно. Але чого не зробиш заради спасіння життя? І ось ситуація повторюється. Але зараз Кевін не припуститься помилок, а просто вимкне торшер. Фух, і чому було не зробити цього одразу? Побачення в кафе. Смачна їжа, приємна розмова. Розслаблююча атмосфера присипляє пильність. Що дуже на руку місцевому злодюжці. Ух ти, чудовий улов. Час розрахуватися за рахунком. Стоп, а де гаманець? Я точно брав його із собою. Що робити? Я не митиму тут посуд. Швидше переводь час назад. Слава чарівному годиннику. Гаманець знову на місці. Але коли він зник? Ага, попався злодію. Буде тобі наука. Дякую за вечерю. До побачення. А рахунок сплатить грабіжник в якості компенсації за моральну шкоду. Обережно мокра підлога. Хто взагалі звертає увагу на ці таблички? А ось і перша жертва. Кевін провалив тест на уважність, але завдяки своєму новому годиннику він може пройти цей шлях ще раз. На жаль, другий шанс нічого не змінює. Шлях надто тернистий, точніше слизький. Падіння, знову падіння. Та скільки можна? Ви що, цю підлогу олією миєте? Так можна й ноги переламати. Впоратися з проблемою допоможе тільки спритність і вірне плече стелажу. Хух, я це зробив.
Балаканина по телефону так захоплює. Так, вже біжу, скоро буду. Упс. Треба ж, прищемила дверима спідницю. Віддай, віддай, кому кажу. Ох, ну чому? Ох, ну чому? У спробах звільнитися постраждав класний наряд. Саме час перевести стрілки назад. Може, цього разу Пінкі буде уважнішою. Або просто одягне коротшу спідницю. Шах і мат, доле. Сподобалася наша історія про чарівний годинник. А тобі хотілося б уміти повертати час назад? Напиши нам про це в коментарях. Став уподобайку, якщо тобі сподобалося відео. Підписуйся на наш канал і тисни на дзвіночок. Не пропусти нові скетчі про час на каналі Трум Трум ВАУ.